Страх Страховський. Автор Кочанська Ірина. Терапевтична казка українською. У темному лісі жив Страх Страховський. Він був трохи дивний, бо, лякаючи інших, сам усього боявся. Трісне десь гілка, а він аж підскочить. Але ж кожної ночі мав ходити в місто і лякати дітлахів. Робота в нього була така – сімейний бізнес, і він її чемно виконував. Поки дістанеться до міста, то весь зіпріє і труситься, як листок на вітрі. Так йому було лячно. Дітей страх лякав, щоб його самого не лякали. Бо діти кричали, ховалися і тікали від нього. Ну він же не знав, що діти і не збиралися його страшити. І так щовечора страх, долаючи свою лякливість, ходив до міста, бо відповідально ставився до своєї роботи. У місті було багато будинків, і у кожну квартиру, де жили діти, треба було зайти і налякати чимось малят. Раптом голосно закричати або заскрипіти, чи зробити страшну тінь, чи пошурхотіти, чи повити. І дітки лякалися, уявляючи монстрів, чудовиськ, людожерів, і ховалися під ковдрою, вмикали світло, просили батьків взяти їх до себе в ліжко. Але одному сміливому хлопчику Михайлику набридло боятися. І він вирішив дізнатися, хто ж ховається у темряві і лякає його. Взяв Михайлик із собою ліхтарик і рогачку і став чекати. Вийшов на вулицю, причаївся. Раптом побачив дивного чоловічка, який раз у раз здригався, озираючись на всі боки, і щось бурмотів собі під ніс. Михайлику чомусь стало жаль переляканого чоловічка, і він привітався. «Доброго вечора, дідусю». «Добрий», – пробелькотів Страх Страховський, сповзаючи на підлогу, бо самому страшно стало і ноги підігнулися. «А що ви тут робите серед ночі?» – запитав Михайлик. Я, я, я працюю, затинаючись, прошепотів страх. Я, я професійний Ля, ля, страхар. Хто-хто? Ну, той, хто лякає дітей. О, а давайте познайомимося, сказав Михайлик. Чомусь страх зрадів. Це вперше до нього приязно заговорила дитина. Вони довго розмовляли. Страх Страховський розповів про своє нелегке життя і неприємну роботу. Так Михайлик потоваришував зі страхом. Адже виявилося, що Страховський зовсім не страшний і навіть приємний. Ой, а скільки знає він цікавих історій! Після цього діти в місті спали спокійно. Страх Страховський тепер працював казкарем. Йому дуже подобалася його робота. Дітки чекали на нього кожного вечора, слухали казки і добре спали. А які страхи живуть поряд із тобою? Спробуй познайомитися з ними.